Доброго дня, я Станіслав Куценко, голова Української студентської спілки. Наша організація заснована тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і була однією з організовуючих сил революції на граніті. Згадайте голодування тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тоді студенти показали приклад того, як треба творити історію України, як треба показувати героїчний приклад. Нині наша організація об'єднує близько шести тисяч членів, ми є в всіх регіонах України і займаємося тим, що виховуємо патріотів України, студентів і, е, цільова, цільова наша аудиторія – діти з чотирнадцяти років, тому школярі є тими людьми, з якими ми так само працюємо. Що я хочу сказати про те, що зараз відбувається в Україні. Важливим є розвиток студентського руху, молодіжного руху, шкільного руху. Цим займається, зокрема, Міністерство України у справах сім'ї, молоді та спорту. Зараз я є радником міністра України у справах сім'ї, молоді та спорту. І однією з цілей нашої діяльності є розвиток якраз студентського руху і важливим є активізм нинішньої молоді. У цьому контексті варто говорити про те, що, е, молодь нині потребує хороших прикладів для наслідування. Це є і зірки нинішні спорту, зірки естради, і зірки наукові, так само як історичні. На їх прикладах молодь нині вчиться, і ми так само намагаємося показувати цей приклад, е, всім небайдужим долі України. Якщо говорити про хортінг, то я про нього дізнався вже досить давно і знаю, що це дійсно гарний вид спорту. Я би сказав, що нам зараз треба слідувати такій формулі від національного виду спорту до національної ідеї. Е, ці думки давно вже виникають в розумах наших патріотів, в розумах свідомих громадян, тому що ми знаємо, що за двадцять років, на жаль, Україні немає багато чим пох-, похвалитися на міжнародній арені і на національному рівні. Відбувається постійна зміна влади, постійна зміна урядів. І тому дітям треба знати, на що їм орієнтуватися. Я неодноразово був на змаганнях хортингу і бачив, як в очах таких маленьких діточок палає вогонь. Вони розуміють, що нині їм є чим займатися, тому що вони мають приклад для наслідування серед тих, хто пройшов героїчні військові дії, для тих, хто зараз показує своїми, е, діяльностями, своїми змаганнями те, що є в Україні, те, що треба цін-, цінувати. Про сам хортінг я знаю, що він пішов із Хортиці, із острову, де козаки показували своїм героїчним минулим, своїми прикладами про те, як треба з-, відвоювати свою країну, як треба захищати національні інтереси. На жаль, зараз немає прикладів серед наших політиків, немає прикладів серед діячів того, як, е, треба із вогнем у серці показувати те, що Україна для нас єдина і вона є цілісна. Тому вважаю, що спорт – це є тією національною основою, який може привести Україну до великих досягнень і який може стати основою патріотичного виховання молоді. Тому що спорт повинен розвиватися не тільки як, е, вид бойового мистецтва, як набір правил, це повинна бути ціла філософія.
Можна згадати для цього бойові мистецтва різних країн, таких як Японія, там де є карате, таких як Росія, де є самбо. І ці країни в свій час піднімалися або нині піднімаються з колін. І вид спорту національний був однією з основ для того, щоб виховувати майбутнє покоління українців, якщо говорити про нашу країну. Я знаю, що хортинг зараз розвивається і йде семимильними кроками, тому що є не тільки Національна федерація, яка зараз визнається Міністерством молоді, в якому мені випала честь працювати, так само є і Міжнаціональна конфедерація, і я знаю, що в багатьох-багатьох країнах є прихильники цього виду спорту. Це якраз як такий позитивний вірус хортинг, який розповсюджується по всьому світові і який приносить впевненість в тому, що у нас є світле майбутнє, і який буде день за днем, рок за роком показувати, що українцям є що демонструвати і є що показати на міжнародній арені. Тому я бажаю, щоб хортинг розвивався, будемо докладати всі разом до цього великих зусиль, і я впевнений, що це стане спортом майбутнього для України. І ще раз повторюся, що ми маємо йти від національного виду спорту до національної української ідеї.